Шановні вболівальники, ми переходимо до нагородження. Перш за все, за сприяння та активну участь щодо розвитку сільського футболу на теренах Надвірнянщини Надвірнянська районна федерація футболу, відділ у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації нагороджує селищного голову селища Ланчин Михайла Іванюка. Ми нагороджуємо футбольний клуб «Ланчин» за зайняте друге місце у фіналі Кубка Надвірнянського району. Медалями, грамотами, м'ячем та кубком за друге місце.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, двадцять три штуки мало бути.
А зараз ми переходимо до нагородження володарів Кубка Надвірнянського району сезону дві тисячі дванадцятого року серед юнацьких складів. Привітаємо футбольний клуб «Зелена»! Перш за все, до нагородження запрошую за сприяння та активну участь щодо розвитку сільського футболу на теренах Надвірнянщини нагороджується сільський голова села, села Зелена Віталій Кота.
Побільше, побільше таких головів, і ми б виграли євро були цього року. Що найкраще.
Нагороджується інструктор по спорту села Зелена Іван Остап'юк.
Ти Кам'янецький, Кам'янецького золота є.
За кваліфіковану підготовку нагороджуємо тренера футбольного клубу «Зелена» Василя Завадського. Нагороджується меценат футбольного клубу «Зелена» Андрій Остап'юк.
Нагороджується лікар команди футбольний клуб «Зелена» Орест Кузюк. І переходимо до нагородження володарів кубка, футболістів футбольного клубу «Зелена». Нагороджується Микола Остап'юк. Нагороджується Петро Масевич.
Давай я, бо то тато якось не буде псувати. Так. Ти такий великий вірус.
Нагороджується Петро Мельник. Нагороджується Микола Сенатович. Нагороджується Станіслав Ференчук. Нагороджується гравець команди Андрій Остап'юк. Нагороджується гравець команди Василь Богославець. Нагороджується Василь Борисюк. Нагороджується Дмитро Зевчук. Нагороджується Микола Михайлюк. Нагороджується Дмитро Осташук. Нагороджується Василь Кондрат. Нагороджується Назарій Зеленчук. Нагороджується Олег Лащук. Нагороджується Дмитро Кірначук. Нагороджується Дмитро Кузюк. Нагороджується Микола Остап'юк. Та нагороджується Андрій Онуфрака.
І зараз, і зараз до нагородження запрошуємо капітана команди «Зелена» для отримання Кубка Надвірнянського районного сезону дві тисячі дванадцятого року. Та нагороджується Микола Кузюк.
Вася! Силь! Сидять!
Нагороджується кращий воротар фіналу Кубка Надвірнянського району Петро Масевич.
Молодець. Тепер все головне, це пів команди, все найкраще. Долинський, Долинський, Долинський Іван.
Та нагороджується кращий гравець серед юнаків Іван Долинський, селище Ланчин.
Ще навіть ігра колосі немає.
І так, ми зараз переходимо до нагородження дорослих.